Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз. Українська хокейна ліга, плей-офф фінал. Фінал, і ми в цьому відео разом з вами розберемо, розглянемо і будемо намагатися спрогнозувати третій матч фінального протистояння чемпіонату України з хокею. Хокейний клуб Кременчук приймає Київ Кепіталс. Рахунок в серії після двох зустрічей 1-1. Перший матч Кепіталс виграли через овертайм 3-2. Другий матч в основний час виграв хокейний клуб Кременчук 4-1. В понеділок, в останній березневий день, 31 березня, відбудеться третій фінальний матч. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, нагадую, це дуже важлива підтримка для нас. Дякую всім за це. Отже, я вже неодноразово казав, що якщо брати із нових молодих клубів, то один із найкращих Київ Кепіталс, ну і, звісно, Шторм Одеса. А уже якщо брати із клубів, які достатньо досвідчені, то, звісно, після Київського Сокола можна відмічати хокейний клуб Кременчук. Неодноразово вже я казав, що Кременчук побували в подібних ситуаціях, я маю на увазі у фінальних протистояннях. І проти Сокола, і раніше ще грали хокейний клуб Кременчук у фіналах. Це вже, можна так сказати, такий відбувшийся досвідчений хокейний клуб України. Звісно, не настільки досвідчений, як Сокіл, але ж все одно Сокіл вже поза грою щодо плей-оффів. А Кременчук ще досі, як то кажуть, в темі.
Отже, якщо розглядувати по досвіду, то, звісно, Кременчук набагато досвідченіший і має непогану перевагу. А якщо казати про нове покоління хокею, особливо клубного українського, то тут ми бачимо невеличку перевагу у Capitals. Щодо матчу понеділка, до речі, матч почнеться, якщо нічого не завадить. Матч початок стоїть, я дивлюсь, 15:00. Це якщо не завадить наш сусід. Ви знаєте причину головну. Отже, друзі, що стосується безпосередньо третього матчу, понеділок, 31 березня, то я більш, скажімо так, більш трішки за Кременчук. Але не величезна перевага. Я дуже поважаю Київ Кепіталс, але в третьому матчі мій прогноз більш на боці хокейного клубу Кременчук. І я вибираю не перемогу в основний час, а я, друзі, виберу перемогу в матчі. Це сюди входить і овертайм, якщо вдруг що, і післяматчеві буліти. Отже, перемога в матчі Кременчук 1,97. Мій вибір. І зауважу, це дуже важливо пам'ятати, що Кременчук грає вдома. 1,97 перемога в матчі. Хокейний клуб Кременчук. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі – головний стимул і важлива мотивація для подальшої боротьби, роботи. Ми з вами всі чекаємо на перемогу, перемогу над рашизмом, а також чекаємо перемогу улюблених команд, улюблених клубів, улюблених спортсменів. Хай вони частіше нас тішать своїми звитягами. Дякую, друзі, що ви у мене є. Хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. До зустрічі. Всім па-па.